Чарівна жінка. Я вітаю тебе, мене звати Світлана Горобій. Я практикуючий сертифікований тетапрактик та наставник для жінок. І ця практика, вона доволі чарівна і цікава. Чому? Я проведу через запитання. І це найкращий спосіб для того, щоб пізнати себе, задавати питання. Відповіді можуть не одразу прийти. У кожного свій рівень розвитку та етап, який зараз проходить жінка. Але те, що вони прийдуть, це 100%, я гарантую. Прийміть зручну позу, закрийте очі, зробіть глибокий вдих та повільний видих. Розслабляйтесь, відчувайте себе в безпеці. Ви зараз знаходитесь в знайомому для себе місці, і тут вам безпечно. І розслабляйтесь, і зробіть іще один глибокий вдих і видих. І нехай з кожним видохом тіло розслабляється, а думки, якщо вони є у вашій голові, нехай просто зупиняться. Прийде час після практики, і ви знову повернетесь до них, якщо це буде актуально. І зараз сфокусуйтеся увагою на своєму серці. Відчуйте серцебиття, відчуйте, як енергія розтікається по всьому вашому тілу. Відчуйте цей потік, відчуйте себе знову в безпеці, вам спокійно. Ви знаєте, як це відчувається безпека. І з вами все добре. І відчувайте, як з кожним видохом ви наче робите крок, крок вперед. І ще один крок вперед. Крок назустріч до себе, до пізнання себе. І ще один вдох, крок вперед. І зараз відчувайте, як ви наче опиняєтесь на такій просторній галявинці. І ви бачите дім. Роздивіться цей дім, який він великий, маленький, і поступово заходьте. І з кожним кроком йдіть все далі і далі, і знайдіть те місце. Це може бути кімната, а може бути це зала, така велика-велика, масштабна, зі світлими такими вікнами. І через ці вікна заходить біле чисте сяйво.
І воно наповнює ваше тіло. Роздивіться в цій кімнаті, що ви бачите, що ви відчуваєте. І пошукайте в цій кімнаті дзеркало. Знайдіть його, воно тут є. Пройдіть, зробіть ще один крок вперед, подивіться наліво, направо. І ось воно вже дзеркало. Підійдіть обережно до нього. І тепер зараз в цьому дзеркалі ви побачите себе, ту чарівну жінку. І зараз подивіться на себе, подивіться на цю красу, на це тіло. І зараз я прошу вас також не приймати думки, які будуть виходити, або оці переконання, типу, да яка я там красива, да що в мене тут красивого. Якщо вони виходять, просто уявіть, як поруч із цим дзеркалом з'являється така корзинка, і ви просто складаєте ці думки. Зараз нехай вони не відволікають вас. Ви дійсно дивитесь на себе. Роздивіться себе в цьому дзеркалі, поверніться, яка ви є, в чому ви одягнені, який зараз у вас настрій, в якому стані ви зараз знаходитесь. Ви посміхаєтесь або ви чимось засмучена. І почніть задавати собі питання. Я зараз бачу себе. І чому я вирішила, що я в чомусь не впевнена, що в мене відсутня висока самооцінка себе, а чому я вирішила, що дійсно я не ціную себе? І чому я вирішила, що я маю комусь дозволяти із собою так поводитись, так ставитись, приймати на свій рахунок неприємні слова, які мені кажуть? Чому я так вирішила? Чому я дозволила цьому рішенню бути в своєму житті? А чому воно так проявляється? Де, в який момент я дозволила цьому бути в своїй реальності? І зараз прям відчуваєте, будуть приходити відповіді. Зараз я помовчу, а ви відчуваєте, що до вас приходить. А чому я вирішила, що мені не можна проявлятися? Чому я вирішила і хто мені заборонив проявляти свої таланти, вірити в себе, виходити, наприклад, якщо ви експерт, в соціальні мережі і розказувати, показувати ті знання, які ви отримали від своїх наставників, і передавати їх далі, і створювати користь далі для інших людей. А чому я вирішила, що мені страшно? Хто мені сказав і чому я повірила, що я маю боятися?
Я боюсь розмовляти з іншою людиною, боюсь пропонувати свої послуги, товари, або я боюсь виразити свою думку. То тоді чому я повірила в те, що мене осудять за те, що я маю виразити свою думку? І чому я маю мовчати, коли я так хочу про це сказати? Адже це я, це мої думки. І якщо я не приймаю свої думки, то я не приймаю себе. А в який момент я вирішила, що я маю не приймати себе? Адже все, що є в мені, створено природою, створено вищими силами і дано мені як дар. Всі ті таланти та здібності мені дійсно належать по праву мого народження. І зараз подивіться на себе, що у вас саме найкраще виходить, що ви створюєте через свої руки, яку їжу смачну ви готуєте, як турботливо ви піклуєтесь про своїх дітей перед сном, коли вони йдуть до школи чи до садочку, чи ще в маленькому віці потребують ваших обійм. І чому я вирішила, що я погана мама чи дружина? Які такі слова мене вразили? Які такі слова мене обурили? І чому я їх прийняла на свій рахунок і повірила в це? Як я можу це змінити? Як я можу повірити в інше? І якщо я повірила в це, то існує і інша реальність, там, де я зовсім інша. Можливо, я зараз не розумію, як я хочу, щоб було в моєму житті, але я дуже прагну до змін, і я дійсно цього хочу. А того, що хоче жінка, хоче і сам Всесвіт. То давайте тепер подивимось на себе в дзеркало і запитаємо у себе, чого я насправді хочу, які мої бажання. Бути впевненою? Добре. Я вже є впевнена, я дивлюся на себе, я розглядаю, і я знаходжу в собі те, що мені дає цю впевненість. Я хочу бути сміливою, рішучою. Добре, я вже є така, я вже смілива і рішуча. І як тільки ви повірите в це, що це для вас можливо, що ви вже є така, ви вже пройшли певний свій шлях, ви вже досягнули багато. І зараз давайте активовуємо енергію такої подяки, самоцінності та щирості для вас, для кожної жінки, яка слухає цю практику, для того, щоб дійсно Подякувати Всесвіту, собі, своїм батькам, рідним. Да, іноді може бути це нелегко, іноді це такі болючі уроки, болючі ситуації. І давайте подякуємо за це. Якби не вони, в певному сенсі вони вас мотивують йти, рухатись, досягати, доказати, показати, що я вмію, що я є цінність. І вони вас ведуть, мотивують. А як може бути інакше? Як може бути в моєму житті інакше? Як я можу пізнати себе, свою цінність, визнати себе самоцінність? Адже я є, ось я стою, чарівна жінка біля дзеркала, яка дивиться на себе, спостерігає риси свого характеру, спостерігає на собі приємні слова. Якщо є щось неприємне, то ти зараз згадуйте про ту корзинку, яка стоїть поруч із вами, і просто складайте, просто дозвольте це відпустити, це вже не служить вам на благо. І зараз роздивляйтесь ще більше себе в дзеркалі. Повідомлення, якого я боюсь в соцмережах. А чому я маю боятися повідомлення, в якому людина мені напише і скаже про свою біль, адже це не для мене. І що в цьому може бути для мене? І чого я вирішила, що це повідомлення, воно якесь погане для мене? А можливо, саме через це повідомлення я розкрию себе і пізнаю ще більше. І що ж в мені є такого, що я можу розкрити і пізнати тут і зараз, сьогодні, зараз, в цьому моменті, коли я чарівна жінка, яка вже є в цьому всесвіті. Я живу, я творю, я створюю кожен свій день, тут і зараз, момент, зараз. Я дивлюсь на себе і бачу себе. І я знаю, що я вже багато чого досягнула і зробила. І я знаю, що в мене достатньо всього. Так, дійсно, іноді мозок каже, що чогось не вистачає, бракує, але ми ж можемо закрити цю нестачу тут і зараз, просто прийнявши рішення, що я хочу інакше, я обираю інакше, я обираю закрити цю нестачу. Чому я повірила, що у Всесвіті мало ресурсів, можливостей, що все у Всесвіті обмежено, хто мені це сказав? Мама, батько, а може хтось із інших близьких людей. І я в це повірила. А якщо я вам тут і зараз скажу, що існує інша точка зору, де Всесвіт готовий вам допомагати, відкриває для вас всі можливості, розкриває вас через інших людей. Ви пізнаєте себе, пізнаєте ще глибше і більше.
І я дуже прагну до того, щоб після цієї практики ви почали пізнавати себе глибше і глибше. І на кожну людину дивилися із стану подяки. Так, я розумію, я теж це проходила, коли це дуже може бути важко подивитися на людину, яка наче тебе ображає словами подяки. Але спробуйте, просто спробуйте це зробити. Або прописати хоча б одно слово «дякую тобі». Назвіть цю людину, напишіть її ім'я, просто дякую тобі за те, що ти є в моєму житті, і за те, що через тебе я пізнаю себе. Кожна людина в моєму житті, вона мені дана для чогось. Для чого в мене такий чоловік? Але я хочу ж іншого. Якого я хочу? Для чого мені саме ця робота? І чому я погодилась тут бути? Яку цінність я створюю в цьому місці? А чому в мене дитина, яка так кричить і змушує мене теж нервуватися і хвилюватися? Адже я хочу інакше. А як я хочу, щоб було? І чому я думаю, що це неможливо? Що неможливо цього виправити, змінити, покращити, що, можливо, вже пізно, вже не той час або ще щось. Це лише точка зору, це лише переконання, які можуть просто обмежувати вас для того, щоб пізнати глибше, ширше себе і розкрити ще більше. І зараз я хочу знову і знову повернути вас до стану в мені вже всього достатньо, в моєму житті всього достатньо. В мене є діти, є друзі, є робота і є гроші. Зазирніть в свій гаманець. Я впевнена, що у вас є гроші. І це відчуття, воно вам теж дасть впевненості, що у вас є батьки, або якщо їх немає, то вони все одно в вашому серці, вони завжди поруч із вами. В мене всього достатньо. І я дякую за те, що я є, я живу. І як може бути ще краще, як може стати в мені впевненості ще більше, як я можу почати діяти, проявлятися через свої дії і показати себе як ту жінку, в якій вже є відчуття доброти, милосердя, любові, яке вже є всередині серця, воно вже є, воно живе.
І вже є світло, яке може засяяти ще більше, яке може наповнити вас ще більшою енергією, ще більше дати натхнення. Натхнення проявляти ті ідеї, які ви думаєте, що вони нікому не потрібні, да? Зараз стільки експертів. Вони потрібні. Вони потрібні світу, вони потрібні іншим людям. І зараз прям прийміть це відчуття впевненості, що все, що я роблю, воно потрібно людям. Навіть якщо це потрібно одній людині, і ви можете запропонувати, і людина погодиться і отримає щастя та радість, це вже потрібно. І нехай цим відчуттям щастя і радості ви зараз теж наповнитесь ще більше і ще краще. І нехай ця практика буде дійсно такою терапевтичною, такою зцілюючою практикою для того, щоб здобути ще більше впевненості в собі, ще більше віри в собі, здобути ще більше опору, адже опора в мені, я є, я вже є, я живу, я вірю в себе, я вірю в свої здібності, в свої таланти. Я довіряю собі, приймаю себе, люблю себе. І зараз промовте кілька подяк і любові до свого тіла, тіла, яке з вами вже стільки багато років, і воно з вами буде ще далі. І наші думки, вони здатні змінити стан нашого тіла. І як тільки ви відчуєте це відчуття любові до тіла, подумайте, які в нього є бажання, чого воно хоче. Розслабитись, відпочити, прогулянки. Дозвольте це собі, зробіть цей подарунок для себе і для свого тіла, і ви ще більше пізнаєте себе. Через це проявлене бажання ви пізнаєте себе ще більше. І задавайте собі питання. Що буде, якщо я полюблю себе тут і зараз, в цьому моменті? І які можливості ще більше відкриються для мене через це пізнання себе? Я вже є щастя, я вже живу. І це такий великий дар жити, бути, творити, слухати, бачити, танцювати, співати, слухати, приймати, ділитися, віддавати, створювати добро. Навіть якщо здається, що цей всесвіт, він став доволі жорстоким, небезпечним, це лише думки, це лише програми переконань, які ви самі здатні змінити. Якщо я прийму тут і зараз рішення про те, що я обираю змінити ті переконання, Ті думки, які обмежують мене, які тримають, які стримують мене від себе, від себе справжньої, стримую від проявлення моєї впевненості. І я тут і зараз приймаю рішення, і прийміть його, оберіть себе, оберіть себе в тому стані, який ви зараз відчуваєте. І я впевнена, що після цієї практики ваш стан згармонізується, і ви відчуєте цей потік енергії, цей потік любові до себе. І ця практика стане таким кроком назустріч до себе, до себе справжньої. І прийміть рішення, я обираю бути впевненою в собі. І що це для мене? Як я можу проявляти свою впевненість? Говорити громче, а можливо співати, а можливо проявитися так, як я хочу, зробити так, як я хочу, і показати, що для мене це цінність. А які цінності сьогодні для мене є важливими? Які чесноти я бажаю розкрити? Мені цікаво. І чого я про себе ще не знаю, і що я хочу дізнатися. І я тут і зараз обираю бути впевненою в собі, вірити в себе і вірити в те, що жити щасливим життям – це теж можливо. Адже вам ніхто цього тут і зараз не забороняє, а навпаки, я даю вам цю впевненість, щоб ви ще більше розширили цю дозвільну систему обирати себе. І запитайте себе, а що для мене щастя? Яка я, коли я щаслива? І роздивляйтесь себе в дзеркало тут і зараз, цю вже щасливу жінку. І відчувайте, як ваше тіло наповнюється ще більшим потоком енергії. На очах радість, на вустах посмішка. І навколо вас такі хмаринки зі словами «Ти красива, ти любима, ти в безпеці, тобі можна». Ти знаєш, як це бути впевненою в собі, і ти знаєш, як це вірити в себе. Ти вже дорогоцінність, ти вже є цінність, ти найкраща в цьому світі. Ти вже щаслива і маєш багато у всього. Ти вже талановита і в тебе є всі здібності для того, щоб реалізувати всі свої бажання, про які ти мрієш. І в тебе вже є право бажати, мріяти і проявити ці бажання у Всесвіт. Ти дуже дивовижна і чарівна жінка. Дивіться на себе і приймайте ці слова. І найщиріші слова «Я тебе люблю».
І нехай ці слова наповнюють вашу кожну клітиночку тіла, розкривають вас ще більше, і всередині вашого серця оживає любов, щира така чиста, світла любов. І ця енергія наповнює все ваше тіло, виходячи із серця над вашою маківкою, формуючи такий шар світла. І з цього світла виходять такі промінці у зовнішній всесвіт на ваших рідних, близьких людей. І ця енергія омиває ваше тіло, і ви відчуваєте це сяйво всередині. Повірте в кожне слово, і воно стане істиною для вас. Зробіть глибокий вдих, видих і відчувайте, як ви виходите з цієї великої кімнати. Подякуйте собі за цю практику, за те, що ви приділили собі час. І ще один глибокий вдих, видих, і з вірою в себе, і з більш впевненим станом посміхайтесь, відкривайте очі і повертайтесь в момент тут і зараз. І скажіть собі: я в тілі, і я готова творити свій найкращий день, свій найкращий місяць, свій найкращий рік і своє найкраще життя. І я рада була бути з вами в цьому зцілюючому такому подкасті, навіть я б сказала вже практиці. Вірте в себе, ви достойні всього найкращого. З вами була Світлана Горобій.